Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога нашій рідній землі.
21 листопада – день, який воскрешає в пам'яті наших громадян події Помаранчевої революції 2004 року і Революції Гідності 2013 року. Тоді, в ті доленосні роки, перед Україною було поставлене питання здобуття справжньої незалежності.
Це ще й день пам'яті про героїв Небесної Сотні й тих, котрі нині гинуть, виборюючи незалежність та територіальну цілісність нашої держави. Це і нагадування кожному з нас про необхідність внутрішньої свободи гідності як запоруки істинного визволення. Сьогоднішній день – це підтвердження того, що події 2013-14 років на Майдані змінили наш народ.
Вшанування їхньої пам'яті – це не просто наш святий обов'язок, це прояв нашої шани і гордості за справжніх героїв.
Відзначаючи сьогоднішнє свято, ми згадуємо Помаранчеву революцію, ми згадуємо Революцію Гідності. Небесна Сотня, втрати АТО, Алея героїв у кожній громаді. Це ціна, яка кров'ю на кожній сторінці історії нашої України виписана. Це ціна, яку українська нація приносить за європейський вибір, за незалежність, за суверенітет, за те, що ми хочемо жити в своїй державі і керувати нею самі, як господарі, а не як прихвостні або чиїсь делегати.
У нас немає іншого вибору, ніж перемогти. Саме гідність, саме незламність і незалежність відстоюємо сьогодні і ми з вами. Кожен на своєму фронті. Не маємо права забути про жоден подвиг, починаючи від першого дня незалежної України.
Бо гідності революцію герої творили, волю свою й незалежність вони боронили. Бій жорстокий, бій за неньку, мужнього народу, душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Віддали життя, сумує країна, в родинах біда. Всі люди в жалобі, адже їм шкода, що ця перемога скрізь цвинтар пройшла.
Горить Україна, мій Боже, спаси ти її сохрани. Найбільш кожне серце тривожить, що гинуть найкращі сини.
Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Вічна пам'ять загиблим воїнам нашої територіальної громади, які віддали своє життя за Україну: Андрію Марендюку, Петру Куриляку, Василю Опрішу, Василю Шимоняку, Івану Леті, Павлу Басарабі, Василю Остащуку, Михайлу Тафічуку, Івану Лимбаку. Нехай світлі спогади про них назавжди залишаться в нашій пам'яті.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.